Всебічного захисту нині потребують родини військовослужбовців, котрі віддали свої життя, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Найбільша проблема таких сімей – відсутність власного житла. Двокімнатну квартиру родині загиблого військового моряка Олександра Стрелюка надав благодійний фонд «Тільки разом». На події, гідній наслідування, побувала і наша знімальна група.
На початку березня 2015 року при виконанні спеціальних завдань в районі Маріуполя відбулося бойове зіткнення з підрозділом сепаратистів. Олександр Стрелюк та Олег Стороженко забезпечували відхід бойових побратимів з визначеного району. Їм це вдалося, але, на жаль, ціною власного життя. Екс-губернатором Одеської області Ігорем Палицею родинам загиблих військовослужбовців була дана обіцянка щодо забезпечення їх житлом. Вже за півроку двокімнатну квартиру родині загиблого героя Олександра Стрелюка подарував благодійний фонд «Тільки разом», який від початку бойових дій на сході країни надає різнопланову допомогу українській армії та родинам військовослужбовців.
С первых дней, когда начались боевые действия на востоке страны, основной приоритет в его работе был прежде всего помощь нашим военнослужащим. У нас целые отработанные программы, мы совместно с командованием военно-морских сил Украины отрабатываем дальнейшие программы, в том числе и на 2016 год, и эти программы будут продолжаться. Мы прекрасно понимаем социальную необходимость в том, чтобы каждый военнослужащий, который сегодня защищает свою родину, чувствовал, что он не один.
Враховуючи складну економічну ситуацію в державі, надання допомоги родинам військовослужбовців, зокрема щодо придбання житла, потребує залучення коштів благодійників.
З урахуванням економічного стану держави нашої і, скажімо так, бюджету Міністерства оборони України, пошук шляхів соціального захисту військовослужбовців. Ну, на даному прикладі ми показали, як можна це реалізувати від теорії до практики.
Олександр Стрелюк служив у Криму. Після анексії півострова, не зрадивши присязі, передислокувався до Одеси. У військовій частині Сашко і зустрів свою майбутню дружину. Анастасія не очікувала у такий короткий строк отримати власне житло, адже розуміє, що у подібному становищі перебуває ще багато вдів українських військовослужбовців.
Очень сильно сначала не верилось. Сначала было очень страшно. Просто было мало надежды, что нам вообще помогут. Из-за того, что нас очень много сейчас.
Незважаючи на біль утрати, Настя знайшла у собі сили жити далі. Адже чоловік залишив дружині найцінніший подарунок – донечку, що має побачити світ вже за кілька тижнів і буде жити у власній квартирі. У подальших планах благодійного фонду «Тільки разом» надати також житло і родині Олега Стороженка.